Сьогодні я хочу показати вам неймовірно казкове місце – Фабрика різдвяних мрій. В найтемніші часи це місце здатне подарувати будь-якій дитині справжній різдвяний настрій, віру в дива і перемогу світла. Ми з мамою були тут багато разів. Якщо ви подивитеся моє відео про те, як я вдома наряджаю іграшками новорічну ялинку, то побачите там кульки із символами року, які ми щоразу привозимо із цієї фабрики мрій. Адже кожному, хто купив квиточок, наприкінці екскурсії дарують ялинкову прикрасу, яку дитина вдома має розмалювати, а до прикраси дарують набір фарб і пензлик. Це дозволяє вдома під час фарбування відродити магічну атмосферу фабрики. Тут на фабриці відтворено процес виготовлення іграшок із справжньої фабрики, яка знаходиться у передмісті Києва. Якщо вам цікаво, як же відбувається все на справжній фабриці, напишіть мені про це, бо там я теж була. І якщо вам цікаво це, можу і те дивовижне місце вам показати.
Колись давно, десь далеко в країні, де завжди лежить сніг та мерехтять різдвяні вогні, розкинулося казкове місто ельфів. Жили і працювали вірні помічники Діда Мороза. Це були часи, коли діти ще вірили в справжні дива і писали найнеймовірніші листи дідусеві. В цих листах були не просто бажання, а мрії, сповнені любов'ю, героїчними та космічними намірами. Вони були написані з необмеженою фантазією, а відповідав за них головний ельф Гукас. До пошти надходили і інші листи зі звичайними бажаннями, які наш Дід Мороз записував в свою величезну книгу, а ельфи вправно допомагали втілювати їх в життя. Але з часом віра в дива чомусь слабішала, і листів ставало все менше і менше. Занепокоєний Гукас не розумів, що відбувається, і вирішив дізнатися все у дідуся Мороза. Дідусь йому розповів, що, на жаль, діти вже не вірять в дива, тому і не пишуть листи з тими фантастичними мріями, що раніше. Фабрику мрій, яка відповідала за здійснення цих листів, закрили, і секрет роботи було втрачено. Почувши це, Гукас прийняв рішення знайти спосіб повернути віру в людей і дива та відновити виробництво різдвяної фабрики мрій. Закинутий вхід на фабрику знаходився на головній площі казкового міста. Діставшись туди, Гукас відчинив трухляві двері і був приголомшений. В майстернях давним-давно розвіялись дива. Ялинкові іграшки лежали покинуті у коробках, а магічне приладдя було вкрите павутиною та товстезним шаром пилу. Він розгубився і не знав, що робити. Засмучений Гукас сів та глибоко зітхнув. Від його подиху в майстерні на тліючому вугіллі блиснула іскра вогню.
Це була іскра його віри, яка надходила з самого серця, і раптом спалахнув вогонь. Гукас так бажав повернути віру людей в дива, що своїм подихом за допомогою приладдя видув скляну кульку. Потім, ознайомившись з майстернями фабрики, теплом своїх рук запустив процес магічного сріблення. Приклавши трішки сили та наполегливості, отримав колір. Та завдяки його вірі в свою мрію на кульці проявився художній розпис. Отримавши неймовірну ялинкову іграшку, Гукас вирушив до головної площі казкового міста, яку прикрашала ялинка, а поряд з нею стояла драбина, і він зрозумів, що його кулька повинна бути ближче до зірок. Коли кулька опинилася на самісінькій верхівці, ялинка засяяла яскравими новорічними вогнями. Гукас побачив це і зрозумів, що тепер його мрія обов'язково здійсниться. Гукасу вдалося відновити секрет здійснення мрій, яким він залюбки почав ділитися, і різдвяна фабрика мрій знову запрацювала.
Ау! Ну так ми з вами стукаємо, а тут нікого немає. Проходьте, всі заходьте. Як ви думаєте, де ми? Ми з вами опинилися в кабінеті нашого найголовнішого ельфа Гукаса. Його, на жаль, зараз тут немає на місці, бо він, певно, десь працює, бігає по майстерням, у нас зараз дуже багато роботи. Але я бачу, що він нам залишив листа. Прочитаємо? Вітаю вас, шановні мрійники, на різдвяній фабриці мрій. А ви мрійники? Ви мрієте? У вас є мрії? І у дорослих є мрії? Так, значить, ми з вами, точніше, ви пробачте, що не зміг з вами зустрітися, дуже багато справ.
У дорослих одна.
Не засмучуйтесь, ви все одно дізнаєтесь секрет здійснення найзаповітніших мрій та побачите виробництво. А у цьому вам допоможе мій ельф-екскурсовод. Слухайте його уважно. Да, я вам допоможу. А ми з вами ще обов'язково зустрінемось. Ваш Гукас. Постскриптум: двері на фабрику знаходять тільки мрійники, тож хай щастить. Ви знайдете двері? Давайте шукати двері. Так, всі швидко шукаємо двері. Що треба зробити? Ух ти, ух ти, ух ти, дивіться, дивіться, дивіться. Точно, двері в шафі! Правильно! Ми знайшли таємний. І привітайтеся з нашим ельфом Сквидумом. Привіт!
Привіт! Привіт, мрійники, привіт! Звати Гуф, і я головний складун на нашій фабриці. Саме завдяки мені та магії нашого чарівного вогню з ось такої скляної заготівочки я вам видаю скляну кульку. Ну, давайте спробуємо. І так. Секундочку.
Не хвилюйтеся, зараз буде магія чарівного вогню.
І...
Все добре, не хвилюйтеся. Це так безпечно. Мені здається, магія чарівного вогню втратила свою дію.
Таке буває. А в тебе все тут правильно налаштовано, ти це все перевірив, так?
Та начебто так.
І нічого не працює.
Так. Ну, давай.
А як же ми тепер видаємо кульку для наших мрійників?
Ні. Все. Ти зранку бачила Лукаса?
Ні.
А я бачив, що їде десь по термінових справах, але якщо щось на фабриці не буде працювати, то він каже: Гуф, якщо щось ламається чи тобі потрібна буде допомога, можеш звернутися до наших мрійників.
А ми ж з вами дивилися легенду Гукаса, так? Дивилися. То давайте з вами згадаємо, що зробив Гукас для того, щоб запалити чарівний вогонь.
Він дув.
Просто подув?
Подмухав, так? Але ж, мені здається, там ще щось було.
Він мріяв?
В ній була іскра.
Мрія. В нього мрія була, пам'ятаєш?
Точно, в нього була іскра мрії, так.
Але мені здається, нашим мрійникам теж потрібна мрія. І одна така велика, одна велика мрія на всіх.
А у нас з вами є якась спільна мрія?
Щоб війна закінчилась.
Щоб війна закінчилась? А ви всі згодні, що це наша спільна мрія? Так?
Так.
То давайте з вами всі щиро-щиро повіримо в нашу мрію. Зародимо її у себе в серці. І через наш подих передамо її до цього пристрою, щоб запалити чарівний вогонь. Ви нам допоможете, так? Так. Щиро, щиро, щиро віримо, віримо в нашу мрію. І передаємо її через подих. Ще, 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 всі, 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 всі. Дивіться, вогонь запрацював!
Ну що ж, мрійники, дякую. Коли я скажу, наберемо повні легені повітря і дмухаємо разом зі мною, добре? Щоб ваша мрія була всередині вашої кульки.
Дивіться, зараз ми з вами будемо вдихати нашу спільну мрію прямо всередину цієї кульки. Для цього нам треба набрати повні легені повітря. Так, щиро-щиро повірити в нашу мрію. Так, зараз трішечки зачекаємо.
Ви готові?
Так.
Давайте дмухати.
І видуваємо мрію. Така тепла.
Це мрія наших мрійників. Дай, дай, мені спробуй, дай, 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 дай.
Така красива кулька, а там всередині наша мрія. І вона дуже-дуже гаряча. Ви можете відчути її тепло. Тільки не торкайтеся, просто відчуйте, вона дуже-дуже-дуже гаряча. Так, тепла, тепла. Дивіться, красива кулька. Так. Ну що ж, тоді подякуємо нашому ельфу складу.
Дякуємо тобі!
Це вам дякую, любі мрійники, за те, що повернули магію мого чарівного вогню.
Ну що ж, і попрощайтеся, бо ми підемо далі.
Па-па.
Бувай! А ми підемо до другої майстерні
Бувай! Бувайте, мрійники, дякую, що завітали.
фарбувати. А там нам в цьому допоможе Ельф-майстер.
Бувай.
Ходімо за мною.
Так, ну мене звати Гудвін. Отже, я відповідаю за два дуже важливих процеси. За процес сріблення, якось тут на сцені, та за процес отримання кольору для вашої чудової кульки. Давайте мені вашу кульку. Яка гарна кулька. Так, а яка у вас мрія?
Щоб закінчилась війна.
Які ви молодці, чудово. Я б дуже хотів вам допомогти, мрійники, але в мене є маленька проблема. Я думаю, ви вже здогадалися, що в нас на фабриці нічого не працює без вашої допомоги. Так? Угу. То ви допоможете нам полагодити цей драндулет? Так, домовились, мрійники. Підходьте ближче, прикладайте свої долоньки до вільних кульок. Дивіться, ми з вами маємо зробити все те саме, що й робив Гукас у своїй легенді. А скажіть мені, що він передавав через свої долоньки? Тепло, правильно, але не просто тепло, а наші найтепліші почуття. Тато мені зараз допоможе. Скажіть мені, яке найтепліше почуття є в людини?
Любов.
Любов, правильно. Отже, дорослі мрійники теж прикладайте свої долоньки. Ви хоч і дорослі, але в першу чергу мрійники. Тому прикладайте долоньки. Якщо місця не вистачає, передавайте енергію через свого сусіда попереду. Так, мрійники, дивіться. Ви маєте сконцентрувати свою увагу на тому, що ви дуже сильно любите. І на рахунок три ми маємо з вами гучно сказати «Я тебе люблю». Таким чином ми передамо свою енергію. Домовились? Один, два, три. Я тебе люблю! Молодці, мрійники! Чудово! Але це ще не все. Тепер я можу вам допомогти. Отже, завдяки цьому приладу я наповню нашу кульку магічною речовиною. Перша магічна речовина – це, звісно, любов, а друга магічна речовина – це надія. Мрійники, скажіть мені, як ви зустріли Новий рік? Добре, що робили? А ви рано лягали спати чи пізно? Пізно, всі пізно лягали. Дивіться, наша з вами кулька зараз має стати срібною. Ой, це дуже пізно. Мрійники, зараз наша з вами кулька має стати срібною. Саме головне, щоб ви продовжували передавати свою енергію. Я сподіваюся, що в нас все вийде, а якщо не вийде, я скажу, що в цьому винуваті ви. <laughs> Давайте. Так, ще трошечки вашої любові, і наша з вами кулька стає срібною. Яка в нас з вами гарна кулька вийшла, правда? Тепер давайте, як справжні дорослі мрійники, покажемо сюди язика. Не. А дорослі мрійники не роблять вигляд, що не хочуть показати язика, і теж його показують. Не.
Чудово. Ми зробили з вами срібну кульку, але це ще не все. Тепер ми маємо її пофарбувати. Тому я запрошую вас до фарботрону, а ми поки підготуємо вашу кульку.
Так, ти готовий нам пофарбувати кульку?
Ну, я готовий, але ж ви розумієте, що він не працює, правда? Ну, давайте, мрійники. Ви уважно слухали легенду і ви знаєте, що треба прикласти для того, аби розпочати процес фарбування, правда? Що ми маємо прикласти? Силу, правильно, але не просто силу, а силу нашого розуму. Тому, мрійники, зараз буде дуже складне запитання. Я не впевнений, що ми з ним впораємося, але давайте об'єднаємо наші зусилля. Мрійники, скажіть мені, скільки кольорів у веселці?
7.
Добре, 7 кольорів.
Я можу їх навіть по порядку назвати.
А ну давай, давай.
Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий.
Дивись!
Молодець, але це ще не все. Прикладайте свої долоньки до голови, мрійники. Всі прикладають, я перевіряю, дорослі теж прикладають. Якщо вам потрібна моя допомога, давайте я перенаправлю вашу енергію. Направляйте силу свого розуму до нашого приладу. Ось так. На, на, на. Тільки не віддавайте весь розум, бо потім буде важко без нього жити. Мрійники, як ви гадаєте, якого кольору в нас з вами вийде іграшка? Червона? Які ще варіанти?
Я думаю, помаранчевий, тому що
Дивіться, все залежить від нашої любові, сили, надії.
Червона! Червона!
Червона, справді?
Я підгляділа.
І де вона? А ось вона! Червона!
Так, мрійники, в нас з вами тепер є два варіанти. Отже, або ви придали дуже багато кохання, або ви дуже сильно любите борщ. Але в будь-якому разі одне іншому не заважає. Прошу, тепер це ваше особисте.
Thank you.
Подивіться, гарна?
Нема за що.
Так. Тоді всі подякуйте нашому ельфу.
Thank
А скажіть, що треба далі з нею зробити? Розмалювати! Тоді ми підемо далі, а з тобою прощаємось.
Добре.
Бувай!
you.
Вау, яка у вас гарна кулька. А чому вона червона? Багато любові.
Ну, бо так апарат рішив, ми не знаємо, ми не вибирали.
Ось. Приклали багато любові.
А ви пам'ятаєте, куди Лукас відправив свою мрію?
Оце згадуйте. Куди, куди, куди?
До зірок.
Точно.
Правильно, ось тому і наша з вами кулька має сяяти, як зірочка. І саме для цього в мене є зірковий пил. Так, я посипаю наш візерунок.
Дивіться. Тепер наша кулька схожа на справжню зірку, тому що вона сяє, як зірка. Вам подобається?
Так.
Так, і мені. Дякуємо тобі. Всі подякуйте. Всі подякуйте.
Дякуємо.
Дякуємо тобі. І бувай, бо ми підемо далі. А що треба далі зробити?
Повісити на ялинку.
Повісити на Давайте всі навколо ялинки. Така вона у нас велика, красива. Але мені здається, вона якась дуже темна. Зараз я думаю, що і зараз я повішу нашу кульку на верхівку ялинки, і вона обов'язково засяє. Ви теж так думаєте?
Тут є гірлянда.
Так. Так?
Звичайно, вона засяє, тут є гірлянда.
Ну що ж, перевіримо. Так. І не сяє. Ні, чекай. Які розетки? Я думаю, тут не в цьому проблема. Так, ми з вами, наче зробили все правильно, але про що ми з вами забули? Що нашу мрію треба відправити ближче до зірок. А яка у нас була мрія?
Щоб закінчилась війна.
Щоб закінчилась війна. Так, ну давайте на рахунок 3. Зараз гучно-гучно всі прокричимо. Я хочу, щоб закінчилася війна. Ви готові? Я хочу, щоб закінчилася війна! Дивіться, ялинка засяяла! Це означає, що наша мрія обов'язково здійсниться. Що ж, любі мрійники, я вас з цим вітаю і хочу задати вам одне запитання. Скажіть, у вас колись бувало таке, що ваші мрії не здійснювались? Так? А в дорослих таке бувало? Бувало. От зараз ми з вами потрапимо до таємної кімнати, де ви зможете зазирнути в мрії інших мрійників і дізнатися секрет здійснення мрій. Ходіть. Якщо що, в мене є два ліхтаря, я можу з вами поділитися. І напишіть або намалюйте вашу найзаповітнішу мрію ось тут на небосхилі. Дивіться ось так.